Наступна головоломка. У нас є така рівність. 6 відняти 4 дорівнює. 9 відняти 1. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти. Так і дорослі, і ось хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один цирник, щоб наша рідність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 відняти 4 буде 4. 5 відняти 1 буде 4. 4 рівнює 4. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.